Чи стану я кимось? Чи зірка я? Чи досягну взагалі чогось в своєму житті? Впізнаєш себе? Ось я себе дуже добре бачу в цих питаннях. І я розповім таку дуже коротеньку історію про одного чолового парня, який в двадцять четвертому році поставив, ну, тисячу планів і цілей, які потрібно йому дуже, дуже конче, прям, прям максимально сильно досягнути. І тепер таке питання, угадай, скільки досягнув, то небагато якось. Ну, відсотків там п'ять зі ста вийшло, а вся інша купа, вона в смітнику. Плани залишилися планами, мрії залишились невтіленими. І ти зараз дивишся в екран і думаєш, якого хурми хочеться, якщо чесно. Ладно. Ти подумаєш, чого ти мене бачиш, чого ти слухаєш якісь дебільні історії про те, як якийсь тіп ставив плани в двадцять четвертому році. Та я тут просто для однієї цілі. Я створюю свій проєкт. Він називається «Від нуля до безкінечності», де нуль – це, в принципі, я <laughs> зараз, якщо бути відвертим. Тут простий парень, як я, буде показувати свій шлях, як я вже сказав, одноіменного проєкту «Від нуля до безкінечності». Сорянчик за тавтологію, але як є. І втілювати в реальність свої категорії. У мене їх три. Перша – спорт, друга – музика, третя – саморозвиток. Це таких три основних цілі, на які я фокусуюся і які я буду розкривати по ходу цього проєкту. Ви все дізнаєтесь пізніше, більш детально, цікаво. Але зараз те питання. Для чого мені це все? Яка моя з цього вигода? Та взагалі ніяка, якщо ти тук-тук войдіте. Окей. Ціль цієї двіжухи така. Є методи. І методів існує дуже багато. І як досягати якихось цілей і планів, щоб вони ставали реальністю. Але є велика проблема. дев'яносто відсотків це інфоцигани, якісь каряві, приколюхи. Я віддам перевагу зупинитися на реальних методах, на наукових, підтверджених, перевірених. Не те, що в одної людини сталося, запрацювало, і вона тепер продає курсик за тисячу доларів.
Дивимось. Ні, такого не буде. Я не збираюсь впарювати ніяких курсів, мені інфоциганство не цікаво, та й як заробіток цей проект і взагалі свою діяльність я не розглядаю. Я просто хочу показати те, що ось я вибираю свою стартову точку, це сьогодні. Це ось цей момент, коли я дивлюся в цю камеру і розповідаю цю історію. І мені щиро хочеться знайти ці варіанти досягнення. І моя найголовніша відмінність від усіх інших, кого, можливо, ви вже зустрічали, або ще зустрінете, або, можливо, самі станете таким, це те, що я це буду робити відкрито, на камеру і справді з нуля. Я дам вам змогу побачити, що це можливо, навіть якщо в мене це не вийде, навіть якщо цього ніхто не буде бачити. Я спробував, я кайфанув, це сто відсотків. Я дуже люблю знімати відео, я дуже люблю жартувати, якісь кидончики кидати. Все буде. Тому підписуйся і розвивайся разом зі мною. Бо ти ж не лох, блін. А тепер мій шлях починається прямо зараз і тут, з цього місця, з цього дня, дев'яте січня. А коли почнеться твій, це вже інше питання. До зустрічі.